Сполучені Штати схвалили першу в історію передачу конфіскованих рашистських активів для потреб України.
Шах и мат.
Генеральний прокурор США Мерік Гарланд дозволив першу передачу конфіскованих російських активів для використання в Україні. Він заявив про це під час зустрічі з генеральним прокурором України Андрієм Костіним у Міністерстві юстиції. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Сьогодні я оголошую, що дозволив першу в історію передачу конфіскованих російських активів для використання Україною. Конфіскація активів відбулась після того, як я оголосив у квітні минулого року про висунення обвинувачення російському олігарху Костянтину Малофєєву за звинуваченнями в ухиленні від санкцій, сказав Гарланд. Загальна сума конфіскованих активів складає більше п'яти мільйонів доларів. Ну що ж, крига скресла, далі буде.
Отже, твій Крим, е, за який ти борешся, він своє дає. От тобі ця карта. Будь ласка, інтерактивна. Що скажеш?
Ну, я, я люблю такі речі. Я знаю просто, я просто знаю, скільки там людей допомагають зараз коригувати вогонь і робити інші корисні справи. Крим чекає на Україну, і це відчувається не лише в цьому, багатьох факторах, про які можна казати, про які не можна казати. Ну, але зрештою всі розуміють, чим, чим усе закінчиться.
А, ну, ти маєш на увазі повне звільнення Криму, правильно? Я, я, чи взагалі ти маєш глобальну війну, яка закінчиться?
Ну, знаєте, це не я, на жаль, сказав, а Севгіль Мусаєва сказала, але я залюбки її цитую всі ці роки з чотирнадцятого починаючи. З Криму все почалося, і Кримом усе закінчиться.
А і Кримом закінчиться.
Тобто це логічна крапка. Ну так, ну логічна крапка має, ну, бути поставлена саме там, з чого, ну, почалося це, скажімо так, спроба відновлення імперії російської, невдала, брудна, але все ж таки спроба дуже кривава. І ми маємо поховати імперію там, куди вона без спросу, без дозволу прийшла. І, ну, я просто, просто я не, мені не вистачає не те, що емоцій, а слів, щоб попрощатися з людьми, коли, які туди приїхали. Скажу так скромно, збирайте валізи. Ну, вони не розуміють, але хтось перекладе.
Чамайдани, кажи так, як кажуть в деяких регіонах України. Чамайдани збирайте, і так буде краще.
Пане Айдере, а тепер просимо, просимо вас бути нескромним, тому що там можна скромним бути, а тут нескромним.
Слухай, я хотів... Да-да, будь ласка, прошу.
З восьмого травня по перше червня в галереї «Білий світ» відбудеться виставка «Ніколи знову», кураторський проєкт Олександра Яновича, в якому беруть участь дев'ять відомих українських митців. Розкажіть про це детальніше і будьте нескромним.
Дякую, пані Дар'ю, що згадали про це. Ну, нібито, ну, де я і де мистецтво, це взагалі інші, інші сутності. Але так сталося, що ми, ну, десь два місяці, три місяці тому я просто під час стриму в своєму YouTube, на своєму YouTube-каналі сказав, що в принципі, цей чорний, ми там згадували про Малевича, про великого українського художника і головну роботу якого росіяни вкрали і досі тримають у в'язниці під назвою Третьяковська галерея. І ми звільнимо його так само звідси. Я, це і помста за Малевича буде теж за все. І я подумав, що цей чорний квадрат має, має, має мати реінкарнацію сучасну. Я зробив таку роботу абсолютно випадково для себе. Чорний квадрат, я назвав його «Русский квадрат» через Z. Це просто таке, це пакет, в який сміття скидують. Ну і ми знаємо, що є сміттям у нас, так? І там вата в нього за, запакована. І це так класно виглядало. Мені допоміг відомий художник Сергій Захаров це зробити фізично. Там класно дуже медійниця Богдана Шевченка теж допомогла, як це і ідею цю реалізувати. І навколо, але я навіть не про це. Робота класна, вона ну, класно виглядає в натуральну, в натуральний розмір Малевича. І сенс має такий, що ми маємо запакувати так званий «руський мір» в пакет і назавжди його викинути. І так ми і зробимо. А просто від цього в Саші Яновича, який є засновником галереї «Білий світ» на колишній Пушкінській вулиці, на зараз вулиця Чикаленка, двадцять один, заходьте там. Дуже класна галерея, правда, туди школяри ходять, студенти, і не дарма. І там навколо цієї ідеї а, а, розлучення остаточно з руським міром народилася ідея Саші а, запросити найвідоміших художників українських, я, ну, я всіх не, не буду навіть називати, но рівня найвищого сучасних художників, вони, вони підхопили ідею і зробили виставку під назвою «Ніколи знову». Від, від, на відкритті просто не було місця, просто важко було стояти всередині. Там кожна стіна – це інші роботи іншого митця, і вони всі абсолютно, ну, на мій погляд, дуже цікаві. Там є людина, яка художник, який служить у Збройних силах зараз, і він зробив просто прекрасніший там вівтар ЗСУїзму, ну, ЗСУ, та зрозуміло, що це абсолютно такий новий погляд на світ, який я чекав на таке, до, до речі, що таке усвідомлення того, що відбулося з нами протягом минулого року, воно має стати, бути символізованим в мистецтві. І це сталося, і це лише перші кроки, але вони в дуже правильному напрямку, бо ми маємо позбавитися як, як ілюзії щодо росіян, так і, в принципі, будь-якого відчуття що ми навіть сусіди. Це не сусіди, сусіди не вбивають. І така ідея, і вона художня класно зроблена. Заходьте, будь ласка, це абсолютно безкоштовно. А які там наліпки продаються, вони продаються там все на користь Збройним силам, як і завжди.
А я нагадаю глядачам, що у нас тепер ти вже не будеш там журналістом, не за... У нас в гостях галерист Айдер Муждабаєв. Буде так тепер. Слухай, я хочу трошки, у нас гарний настрій, ну ти знаєш, оця новина, що там е, біля Бахмуту вони просунули три кілометри вширшки і в глибину, ну і так далі. Українська армія посунула, <laughs> значить, тих песиголовців. Я хотів е, на тлі оцього хорошого настрою, щоб ти кілька фраз сказав про парад, який був дев'ятого в Москві. Скажи нам що-небудь.
І теж будьте нескромними.
Підніми. Да, кажи, як є, тільки без, тільки якщо буде матюк, нас закриють.
Слухайте,
Ти знаєш це. Будь ласка, акуратно.
ну, слухай, я, я ж, ну, лише, лише ти, Матвію, довше за мене працюєш зі словом в цій, в цій студії, тому я викручусь якось. Я скажу так, що це був е, парад дев'ятого травня, був на півшостого, так десь, на півшостого. Ось е, в тому сенсі, що всі ж бачать, що дід довоювався, в принципі, так? І ну, це більше було схоже на поховання чогось. Чогось ще там не розуміють у Росії, але, в принципі, було схоже. І дуже, до речі, класно, що я не підтримую ці очікування. Ось зараз там, ми, там прилетять усі дрони з України туди і туди. По-перше, ніколи не роби того, чого від тебе чекають. Це така мудрість воєнна, і вона, і добре, що наш Генштаб дотримується неї і всі, всі інші, так, перше. А друге, я думаю, що це ганебне шоу, його мав побачити світ, в принципі, так? Коли навколо нього сидять е, не ветерани Другої світової війни, а е, КДБшники або е, ен ка де бешники, я не знаю, там, е, якому, ну вони і там, і там служили, я думаю, тобто вбивці, реальні вбивці, ось кати, карателі, і, і він сам такий самий, і ця унила, унилий натовп рабів його, який складався з так званих президентів і прем'єр-міністрів колишніх радянських країн, ось ми і побачили, які країни відчувають себе пострадянськими досі, через тридцять років, навіть більше, а які вже ні. І я пишаюся тим, що Україна зараз, вона просто вона очолює е, Вона очолює світ, у принципі, і всі дивляться на Україну і на як на зразок того, як має бути і як має відбутися остаточне прощання з усім брудним, некрасивим, неестетичним, кривавим і брехливим.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.